А що ви знаєте про українську хату початку двадцятого століття? В українській хаті пахне м'ятою і барвінком. Внутрішня площа хати поділяється на робочу, обрядову і побутову. І зараз вашій увазі пропонується перший фрагмент екскурсії «Робоча площа української хати». Центральним експонатом робочої площі є українська піч, яка розмальована квітами з використанням традиційних синього і червоного кольорів. Хата оживає, коли у печі спалахує вогонь. Піч традиційно розміщували в кутку праворуч або ліворуч від вхідних дверей. Піч була ще одним членом родини, а справлятися з нею було цілим мистецтвом. У приміщенні не можна було лихословити. Сказав би, так піч у хаті. Добра, щедра піч, що пахла стравами, печеним хлібом, сухим зіллям та насінням, здавна була берегиною домашнього вогнища. Піч завжди доглядала господиня, білила, розмальовувала. Піч – центральний елемент домівки. Сама назва і значення слова «піч» є загальним для всіх слов'янських народів і є похідним від печера. Будинок починав вважатися житлом тільки тоді, коли там спалахував вогонь. До прийняття християнства саме піч була центром оселі. Біля печі збиралися порадитися, послухати розмови. Вогонь в печі вважався священним. А хто не полюбляв гарно поїсти страви з печі? Готували страви в глиняних горщиках або металевих казанах. Рогач – це необхідна річ, щоб поставити чи дістати їжу з печі. Складається з держака і робочої металевої частини, яка нагадує півмісяць. На ніч, коли вся родина лягала відпочивати, рогача теж клали біля печі, щоб і він відпочив та гарно служив господині наступного дня. Свої місця віднайшли тут рогачі, чавуни, плетені з лози корзини. У кожній господі було коромисло, а також лопата, щоб вигрібати жар з печі. Робоча площа – це також мисник. Мисник – символ чистоти, злагоди і порядку. Мисник – це дерев'яна відкрита полиця або шафка, де зберігали посуд. Там стояли глиняні миски, горщики, макітри для тіста, глечики для молока чи квасу. Колекція посуду складається також із глечиків для зберігання злаків.
Вашій увазі великі й малі гребені для чесання льону та конопель, дерев'яні ночви, рубель і праски. Наш край хліборобський. Із давніх давен люди вирощували пшеницю, робили борошно, випікали хліб, бо хліб всьому голова, головний розпорядник і головний годувальник. Хліб випікали один раз на тиждень і займалася цим особисто господиня дому. Тісто спочатку вчиняли, а потім вимішували в дерев'яних ночвах-коритцях. Видовбували ночви з цільного відрізка деревини, прямокутної або човникоподібної форми з завуженими кінцями ручками. Кисле тісто житнього та пшеничного борошна готували для хліба, пампушок. Некисле тісто прісне для коржів, пирогів, печива. Готували також тісто на вареники, локшину, а здобне для пирогів і весільних шишок. Ночви також використовували для прання і купання. В них перед пранням замочували білизну, в них купали дітей і милися дорослі, а для немовлят використовували окремі ночви. Ночви – це, на перший погляд, прості вироби з дерева, але погодьтеся, вони все ж були і лишаються корисними, практичними та неабиякими цікавими атрибутами у житті звичайних українців. Крізь віки до нас дійшли неймовірні свідчення про широке коло їхнього повсякденного та урочистого використання. Тому, певна річ, ми маємо обов'язково зберегти пам'ять про нашу культурно-побутову спадщину для майбутніх поколінь. Випрану і підсушену на сонечку білизну треба було випрасувати. Прасування – дуже важка жіноча справа, для якої використовували важкий дерев'яний брус – рубель. Рубель – старовинний прилад для прасування білизни, аналог праски. Білизну складали кілька разів вузькою смугою і намотували на качалку. Намотування повинно було бути дуже щільним і без складок. Потім господиня катала цей згорток по столу, з силою притискаючи рубель. Рубель з характерним стукотом перекочував качалку. Його ребра при цьому розминали волокна тканини, і з неї виходив останній бруд. Розкачана таким способом білизна ставала м'якою і білою. Правда, щоб довести тканину до такого стану, потрібно було докласти багато зусиль. Таке прасування – справа не для слабких і розпещених панянок. У повсякденному побуті рубель і качалка були в кожній селянській родині. Це знаряддя було вживане на території всієї України.
Трохи пізніше з'являються праски чавунні, які гріли на плиті, або металеві з відкритими частинами зверху, куди закладали вуглики.